Конор Макгрегор проїбався в очередний раз. Добрий день, пані та панове. Сьогодні ви включили цей відос в надії почути, що стало з кар'єрою Конора. Я впевнений, багато з вас останній раз чули про Конора ще тоді, коли він бився з Хабібом. У далекі роки, коли я був молодим, трава була зеленіша, сонце світило яскравіше, а Конор не був знюханим насильником, скидаючим дікпіки реперкам. Але це було колись. Що ж ми маємо зараз? Для тих, хто слідкував за кар'єрою Конора, це вже не є новиною. А для тих, хто не слідкував, почнемо здалека. Собственно, що ж було з Конором після того, як він проїбав Хабібу? Конор йшов в тишину, потім вернувся тріумфально, відпіздивши престарілого Дональда Сіроне, який не уйшов з октагона на носілках, а прийшов на милицях <laughs> від свого похилого вже віку. Потім, не менш тріумфально, будучи фаворитом, проїбав два боя Дастіна Пор'є, Діаманту, який на момент, коли це вже слухаєте, швидше всього, вийшов на пенсію. Я надіюсь, що він таки виграв єбаного Холлоуея, но, сука, якщо ні, то це, блядь, означає, що зараз я в запої. А ну це не важно. Що ж потім було? Потім Конор уйшов опять в якусь хуйню, обколовся йобаними стероїдами, так як в нього зламалась нога, і йому почали виписувати на них рецепти. Після рецептів, блядь, його кості роздулись до неузнаваємості настільки, блядь, що його тепер хуй узнаєш, що по голосу, нахуй, що по їбалу. Знявся в фільмі Джейка Джилленхола, граючи злодія. І, собственно, тепер ми тут, де ми є. Ну і ще він піздився з пенсіонерами. Ви думаєте, що Конор не тренувався до Дональда Сірони? А хуй там. Він практикувався в пабах Ірландії, піздивши дідів, а потім звіняючись за це перед їхніми внуками, бо казали, що внук, блядь, ганстер десь в Ірландії. Але це все було в GTA 5 RP, насправді. Так що, ну, мене хуй притягнете за слова. Раптом що я це все почув з слів бомжа Віталія на вулицях Барселони. Він мені це сказав і з'їбався через океан. Так що раптом все це видумка бомжа Віталія. Ні за які слова свої я відповідальності, ні кримінальної, ні моральної, ні фізичної нести не збираюсь. Власне, на цьому історія не кінчається, казалось би. Ви, бля, мільярдер, мільярдер навіть. Хтось каже, що Конор мільярдером є, звісно, в це віриться слабо, враховуючи, що людина, блядь, бухає, нюхає, по словам бомжа Віталія, білий порошок. І це я не про Персіл, і навіть не про Арієль, блядь. Да?
Нюхає цей білий порошок, бухає, що іронічно, не свій собственний віскі, бо, ну, хто пив когда-то віскі Конора, той, ну, той понімає, що про якої качественності продукти ми говоримо, нахуй. Ну, конечно, є любителі, да, навіть з моїх знайомих є любителі цього віскі, але з другої сторони, хтось любить і говно, да? Копрофіли, блядь, цілу категорію получили на Порнхабі. Хто я такий, щоб це засуджувати? Ми в такі роки живемо. Так от, казалось бы, ну, ви дуже багата людина, у вас дитина росте вже давним-давно, син росте, у вас дружина, да, яка вас любить, з самого початку підтримує вас, коли ви ще були йобаним сантехніком в Ірландії, в якого ніхто не вірив, крім неї, да, з ваших же власних слів. Чим можна займатися? Казалось бы, віддайся, ти сім'янин. Іди в сторону сім'ї, блядь, ділай алкоголь, навчай свого сина, готуй нове покоління ММА. Це один з варіантів був би, да? Другий варіант. Вертайся в UFC. Ти ще не настільки старий, ти ще не Тоні Фергюсон, який проїбав 20 разів перед тим, як нарешті хотів сказати уйти на пенсію, ну хуй там плавав! Тоні зараз буде битися з Олд Папі по боксу. Це очередний пройоб в кар'єрі. З нового покоління вже ніхто не згадає Тоні Фергюсона як когда-то, блядь, главна угроза для Хабіба Нурмагомедова. Це всі думали, що от коли хтось Хабіба має перемогти, то це точно буде Фергюсон. Щас, блядь, це просто боль нахуй дивитись на цю залупу. Але я відволікся від Конора. Вот. Вернутися в UFC — другий варіант. Третій варіант. Політика. Що смішно, цей варіант Конор і вибрав, блядь. Але як він його вибрав, це ми зараз дійдемо. Політика. Насправді в Конора були великі амбіції в політиці Ірландії. Багато людей, багато фанатів. Ірландія така країна, що там, ну, блядь, не просто так на кожній вулиці є паб, скажімо так. І в нього реально були амбіції політичні. А хтось йому пророчив навіть пост президента Ірландії, блядь. Ну, це було б любопитно побачити, ну, але з другої сторони і Шварценеггер був сенатором, так що, бля. Ну і <clears throat> потужно. Не буду про це говорити. Вот. Але Конор вибрав четверту сторону. Четвертий варіант — це бухим обнюханим Дойобуватися до чужих женщин. Факт изнасилования не подтвержден, но факт измены подтвержден. Як мінімум, Конор ізмінив два рази своїй жінці. Це з жінкою, яка потім подала на нього иск за изнасилование. З її власних слів, Конор, душачи її, казав, <laughs> і це цитата, це вже не від бомжа Віталія, це від цієї жінки. Наскільки їй вірити чи не вірити, кожен має рішити сам для себе, но навіть возможність. Понимаєте, яка хуйня з Конором? Навіть сама дика хуйня щас не звучить якось, блядь, невообразимо. Тобто нічого вже невозможно з Конором. Якби ви почули, що хтось когось, блядь, ізнасилував душачи, говорячи цій людині: "Тепер ти понімаєш, як я чувствував себе в бою з Хабібом". Ну, це, уявіть, якби ви почули таке, блядь, про того же Дастіна Пор'є. Ну, це звучить як шиза, але в випадку Конора це так не звучить, бо, блядь, людина настільки на дно себе загнала, нахуй, будучи мільярдером, блядь, доларовим, що це, бля, просто в голові нахуй не вкладається. Але, ну, вот. А друге, недавно сплили по фотографіям з пляжу. Тобто, як мінімум, він ізміняє своїй жінці на регулярній основі. І, казалось бы, Бог йому суддя, блядь, но на чомусь контент надо делать. І, собственно, пару днів буквально назад вийшла їбана бомба, нахуй. Оказується, Конор скидає свої дікпіки в приватні повідомлення, як мінімум, одній реперці. Хто бачив цей дікпік, на жаль, його вкласти не можу, але я його опишу. Уявіть, блядь, гардероб, дім Конора, Конор стоїть повністю голий, зйомка йде весь ріст, блядь, в нього їбало аутіста. <clears throat> Акустичне в нього лице. Акустичне лице, закашлявся там. Я хотів сказати, акустичне лице в нього. І, собственно, ракурс іде на його статевий орган. До кінця статевого органа прив'язана нитка, а на кінці нитки висить міні-гірка. Собственно, міні-гірка, міні-гантелька, можна навіть сказати. І от воно натягує. А Конор підписав це, скидаючи їй, що він тягає веса. Ну, типа, понял, типа спортсмен, блядь. І, собственно, потім почав угрожати, що не дай Боже вона скине. А самий йобаний прикол, кому він це скинув, нахуй? Американській реперці, мало хто її знає, я сам її не знав, але коли б знав, хто це, блядь.
І чим вона славиться? Славиться вона тим, що пиздить всяку хуйню, блядь, на білих людей в Твіттері. Я подумав, може, Конор це робив під коксом. Скорее всего, так і було, блядь, але когда сейчас Конор не під коксом? Будемо чесними. І как бы казалось, скорее всего, Конор, оця його фраза, що він наполовину чорний, наполовину від пупка і нижче. Може, так він, блядь, надіявся її завлікти нахуй, но, блядь, короче, зляла вона нахуй в цю же хвилину, як цю хуйню вона побачила, і слава Богу, що вона це зробила. Не то, щоб я їбать, як хотів побачити хуй Конора, але сміятися з цієї хуйні невообразимо приятно, скажу чесно. Уявіть просто, як він знімав цю фотку. Ну, тобто він живе, блядь, з сім'єю, в нього діти, нахуй, у нього дружина, гардероб общий. Тобто, ну. Конор, що ти там робиш? Ей, не відкривай двері, блядь, не відкривай нахуй двері. Я тут передіваюсь, блядь, ще полчаса передіватися буду. Не відкривай двері. Ні, ні, не відкривай двері, блядь, дай передітися. Конор, вже час там нахуй, що ти робиш, блядь? Не відкривай йобані двері. Бля, це людина з дитиною, уявіть собі. Це дитина вже має доступ до соціальних мереж, вона цю всю хуйню побачить. Ах. До чого взагалі був цей відос? Ні до чого, просто щоб поржати з цієї хуйні. Сумно. Сумно, що легенда, щоб він зараз не робив, статус легенди це не може забрати. Легенда спорту, людина, завдяки якій я дізнався про спорт, багато хто з вас, я впевнений, дізнався про спорт. Людина, яка винесла спорт на інакший абсолютно рівень популярності і медійності. І, на жаль, в такому тепер становищі ця людина знаходиться. Знюхана, збухана, з гантелею, прив'язаною до хуя. Пожалуй, на цьому все.